Приїхали з другом на рибалку на ось таку річку. Будемо пробувати ловити тут якихось карасевичів, пліточок. Зараз розкладаємося і покажемо.
Треба тут глибину заміряти, яка вона.
Ну, заміряй. Все, ми закинулися. Будемо дивитись покльовки. Ось моя вудка закинута. Десь там Тарасовий поплавок, начебто ось він. Покльовок не бачимо поки що. Ну, може, щось клюне. Я зробив таке тісто з часничком. Запах добрий. А Тарасик взяв хліб і розмочив його, і вийшло тісто. Сидимо, покльовка якась була, але дуже слабенька. Жаб повно тут, а риби щось не видно. Покльовує, покльовує щось, але слабенько дуже. Давай. М. Покльовує, але нічого таке не робить, не кладе, не веде. Може, якась маленька риба. Може, вже щось вчепилося. Ну, покльовує. Може попробувати підсікти. Ну, ладно, попробуй. Да. На одному гачку з'їла манку. Вони ще, ну да, манку з часником і все. Зараз надіну ще нову. Це капець, я тільки що не зняв. Ось покльовує. Плітка така гігантська втекла. О, менша пліточка.
А що плітка в Ліски одні під'їзд.
Пліточка маленька. Ні, вона маленька, але, блін, така здорова була. Це капець. Вона десь більше ладоні. А оця десь ладошка. Ой, відчепилась. Ну, то добре. На тісто це так клює. Так. А я геть принади забув взяти. Ну, я думаю, ми без неї справимося. Бо тут так плітки клюють. Одна така гігантська, на жаль, втекла. Зірвалась прямо при березі десь тут. Ладно, ждемо покльовок. Щось боком став поплавок мій. Може, клює щось. Вона підсікти, але подожду нормальної покльовки. Опа, клює. Ну, слабенько. Хай би повело, як того разу.
Ну давай. Ні, дуже слабо. Блін, зацеп і зірвалося. Жалко. На отакій глибині вони клюють. Коротше, я розклав геть ще одну вудку. Покльовочі є, але нічого такого нема. Та пліточка і все. Ого, щось велике скинулось там.
Треба Тимура сюди руками відправляти ловити.
Ті покльовок нема, може, ми підемо на інше місце. Що клює?
Але
Поняв. Коротше, зловив я ще одну пліточку. Покльовки є, але нічого такого не робиться з поплавками. Не пірнають, не лягають, нічого. Певне, ми підемо або на інше місце, або, або вже на ставок.
ні, на ставок новий акшн дешевше.
А чого на ставок ні?
Та дешевше.
Тут? Ну то підемо на те інше місце.
Колись бурлить.
О, да, бурлить. Щось риється. Та ні, не лякай рибу. Коротше, ми перейшли на інше місце. Глибина тут не така. Ну, вже закинув я садок. Попробуємо, чи тут клює. Якщо не клює, може на ставок сходимо, да?
Угу. Але на плитах клює тільки зранку.
М. Ну то підемо на кладки. Там риба ходить. Чи клюне, чи ні, не знаю.
А Макс.
Коротше, закинув я он до поплавок. Не знаю, бачите ви його чи ні. Ждем покльовки. Бо треба покльовки, щоб був контент. Якби тут раз за разом клювало, то це було в мене мільйон контенту. Так тут обвалене дерево, щось так. Непонятно, чи буде. Ладно. Поміняв глибину і покльовки є. Отакі дуже слабенькі. Тут, певне, із-за глибини геть риби нема нормально. Там хоч більше глибини і риба нормальна. Ну, плітка. Так поки що сидимо. Ждемо покльовки. Ще. Коротше, підемо ми на інше місце. Зловили тут дві плітки. Дві, ні, три геть втекло. І все, не клює вообще. Коротше, ми приїхали на інше місце. І тут клюють карасі ще й так прям класно. Там наш один бро сидить. Тут того ми ловим з Тарасиком. Він взяв мою вудку і тут клює прям добре. Зірвався. Ну, нічого страшного. Давай, витягни, покажи, що ти витягнеш. Тяни, блін.
Так, бере наше моє любименьке тісто. Я вам рецепт скину його. Дуже класне тісто.
Там сподобалось.
Щас закине і злове. Закидай. Все. Давай, жди. І вже клює. Але не веде. Бро карасика зловив. Давай. Та щось ти зараня, певне. Все, знов закинув. Тільки жди трохи довше.
Угу.
Давай тяни! Єсть. Єсть. Тя... Давай до себе, бо зірветься.
От би не вийшло.
Все. Сюди. Є. Щас я піду покладу. Подожди трошки.
Ого, як все.
Щас іду до бро Даніла. Закину. Вся. Ти взяв я цю лодку. На нього не так клює, звісно, як на ту, но байдуже. Попробуй. А ось Данилька велик. І тут десь є Данилько. Хто це сидить? Добрий день, риба. Які тольстолюбіки? Ой, гарні тольстолюбіки такі. Ого, добрий. А тут що, тільки два рогача?
Да. Я цю вудку зараз туди кину.
Поняв. Це на, ну, на нього і клює, да?
Ну, цього, таку туди го кидати, а цю я кину, бо вона мені мішає.
Добре. Щас розкладусь і закину. І підзнімлю, якщо щось зловлю.
Скучно. Бравл Старс же, блядь, грав, все грав.
Та не матюкайся. Коротше, тут клює раз за разом. Треба вспівати тільки витягати і закидати.
Кажуть, я ж не інший точно.
Я на іншій точці. Ти попробуй тут. Та зноси поплавка глибину трибіж. Тарасик ладошки тягає тут. Добре.
Твоя.
Та зноси цього поплавка.
У мене отакі рогачки дві.
Чого глибина велика?
Твої, в мене такі.
Добре.
В тебе такі?
Ні.
Менше?
Да. На жаль, не зняв, но зловив такого карасика гарного. Чуть менше ладоні. Ну, теж добрий.
Ні, більше.
Щось він лежить, а ні, пливе. Ой, зіхота, на жаль.
Може.
Та ні, я чув, там був карась якийсь. Щас закину нормально. Ну, тут лапті такі беруть. Ну, не в мене. На жаль. Але клює тут. О, викладає. А, це хвилі виклали. Походу, значить.
Певно запут. А ну достань. Достань, достань.
Та хай буде.
Та ти на леску закинув.
Байдуже. Це улов друга. Нормально так зловив. А цього карасика хорошого я відпустю. Бо треба завжди. Блядь. <laughs> Треба відпускати рибу.
Дай пройду, Макс.
Акурат.
Та ні, ну не відпускай, пи.
То треба відпускати рибу.
Ну, пожалуйста. Не, не від... Не, на відео відпускай.
Пацани, все, пливи, братішка, удачної тобі дороги. Все, весь улов мій і Тарасика, карасика. Отдам йому рибу всю. Бо мені поки що не треба. Ти й так. Тут якийсь лебідь сидить. За кущів, на жаль, не видно, але це лебідь. Бачите? Щось він хоче шукати, хавати. Не знаю, він їсть плітки чи ні. І чого він на березі, я не пойму. Так що все, всім спасибо за просмотр. Пацани остаються далі ловити рибу, а я поїхав додому.